Так, е, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І так, в цьому відео я вам розповім, як завантажити мод на Майнкрафт. А, дивимося, ось в мене є коштовна версія, вона коштує двісті гривень або триста на телефон, а ноутбук сімсот. Так, дивимося. Так, пишемо там, наприклад, скачати мод на, на Майнкрафт на телефон. Так, далі що робимо? Переходимо. Так, качаємо, качаємо мод, далі заходимо в Майнкрафт. Так, якщо не помиляюся, то в мене повинен бути цей мод. Так, дивимось. Так, так. Так, Майнкрафт. Так, натискаємо грати. Так, і створюємо світ. Створити новий світ. Так, далі заходимо в налаштування, творчий. Так, далі пакет ресурсів. Вибираємо або пакети ресурсів, або пакети поведінки. Так, отримані. Вот, смартфон add-on. Активувати. Так, створюємо світ. І зараз в нас повинен бути мод на смартфон. Так, вже заходиться. Так, вже заходиться. От.
Так, заходиться. Так, вже зайшлося. Нажимаємо на три крапки. Так, от сюди. Так, чомусь немає. Так. А тут? Так, а що на англійській напишемо? Фон. Так, зрозуміло. Так, на жаль, друзі, я не зміг під'єднати ці мод. Тому всім до побачення.